Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І сьогоднішнє відео буде про дива. Починаються новорічні свята, точніше вони вже почалися, якщо рахувати від свята Миколая, так, Святого Миколая. І цей період дійсно чарівний, дійсно такий неймовірно святковий, який супроводжується піднесеним настроєм, хай би що не відбувалося навколо, якимись казковими подіями, якимись такими, ну просто піднесеним настроєм, не дивлячись ні на що. І я беру участь у спільному проєкті Олени Буганової, який називається «Від_миколая до Василя». І Оленка вирішила додати нам ще більше казки, додати нам ще більше піднесеного настрою, ще більше подарунків, ще більше, ну, всього-всього найкращого, з чим у нас асоціюються свята. І ось сьогодні, ось буквально недавно, <laughs> я отримала посилочку. Спочатку, ну, для мене це взагалі було сюрпризом. Я не знала, що посилочка їде, оскільки посилочка їхала Укрпоштою. Коли посилки відправляються новою поштою, да, то ну, особисто в мене є додаток, в якому приходить оповіщення про те, що вам їде посилочка. В нової пошти, в Укрпошти такого немає, тобто ти отримуєш СМС про посилочку, яка вже доїхала. Да? І ось вчора я отримала там посилочки, які я замовляла. Ще так їх підлаштовувала, щоб мені їх всі разом отримувати. І ось сьогодні зранку отримую сповіщення про те, що мене на пошті чекає ще одна посилочка. Було диво дивно таке, <laughs> було дуже приємно. Я вже зрозуміла, що це подаруночок від когось із дівчат. Тож відправила сина швидесенько забирати посилочку, бо ну не терпилося ж, правильно. Поки справилася з усіма своїми справами, тепер нарешті буду відкривати її. Дуже цікаво, що там. Посилочку мені відправила Надійка, канал якої називається «В'яжемо разом з Надією». Залишу посилання на цього блогера у інфобоксі, тобто під цим відео. Пройдіть до Надійки, подивіться, що вона в'яже, які чудові роботи створює. Надійка бере участь також у цьому спільному проєкті, що і я. І там є одним із номінацій, обмін подаруночками. І ось Надійка вирішила зробити мені такий сюрприз, дуже приємний, дуже неочікуваний. Ну, просто не знаю, я не знаю, що в коробочці. Я розрізала просто скотч для того, щоб вам не шарудіти зайвий раз, хоча Оленка Буганова говорить, що подаруночки повинні шелестіти. Зараз будемо дивитися, що там. Дуже цікаво, просто мега цікаво. Так, посилочка моя. Відкриваємо.
Дивіться, яка краса! <laughs> Уже щось таке гарне, ой, щось таке важкеньке. Так, ну, по-перше, тут ущільнювач доданий, я так розумію, для того, щоб це все діло не пошкодилося. Так, коробочку можна вже відставити. І маємо ось такий пакуночок цікавий. Що ж тут таке? Що ж тут Надійка таке мені заховала? Це щоб мені ще довше кортіло подивитися, що ж там. Так, розрізаємо скотч, розрізаємо папір. Так, і будемо дивитися, що ж там таке. А, яка краса! <laughs> Так, ну, Надієчка також бере участь у моєму спільному проєкті, який називається «Сніжинка на долонці». Тож сніжиночку вона мені презентувала і тут. І якась така гарна пряжа, якась така м'якенька, така цікава. Щось дуже цікаве, дівчаточка. Так, треба почитати. Тут ще листівочка, чи що це таке? Так, з Новим роком та Різдвом Христовим. Так, там написане привітання. Привітання пізніше почитаю, вам показувати не буду. Але впевнена, що настрій мій підніметься ще не знаю скільки разів. Дуже-дуже дякую, дуже приємно, правда. Неймовірно приємно отримувати подарунки та ще й сюрпризи. Я думаю, це кожному приємно, да? А я взагалі, мабуть, ще з дитинства десь не вийшла. <laughs> Тому для мене всілякі сюрпризи це таке диво, це, ну, не знаю, можливо, всім приємно, можливо, ну, я знаю, є деякі люди, які не люблять сюрпризи, так, які замовляють собі подарунки і так далі, тому що вони там то щось їм не подобається, да, там, то вони хочуть отримати тільки те, що їм потрібно, ну, всіляке є. Але я люблю просто всякі подарунки, особливо якщо це сюрпризи, так, якщо це неочікувані подарунки, вони тоді, ну, я не знаю, скільки разів збільшують приємність від отримання самого подарунка. Навіть якщо це така якась дрібничка, да, це просто прояв уваги до тебе і, ну, не знаю, це відразу настрій на цілий тиждень, а то й на весь місяць <laughs> гарантований. Так, хочу ж подивитися, що це за артикул, так, що це за така штука. Так, 300 грамів тут. І це в нас 50% мериноса і 50% акрилу. 466 метрів на 100 грамів. Ось така краса. Так, ой, тут ще щось є. Оце Надійка <laughs> начаклувала.
Ну, це все, як я люблю. Несподіванка на несподіванці. Так. Що я хотіла сказати, вже забула. Ага, про мериносик. Да? Мериносик я люблю. З мериносику я в'язала, у мене є кардиган, довгий кардиган темно-синього кольору, мого улюбленого. І це дуже така неймовірно м'яка м'якість. Ну, всі, хто в'язав, да, той знає, що мериносик – це просто диво. І не знаю навіть, куди я застосую, можливо, це буде шапочка в мене, мабуть, бо я все планую собі зв'язати шапку і якось все відкладаю в довгий ящик. Мабуть, з цього у мене буде шапочка. А можливо, ще щось і передумаю. Ну, буде видно, да? Буде видно. Поки що в мене така задумка, тільки поки що про шапочку думаю. <laughs> Але все в процесі, да? Все в процесі прийде, буде видно, все покаже. Дуже дякую, Надієчко, просто, знаєте, слова розгубилися від емоцій, від захвату, від усього. Так, ну ще шоколадочка, я ж люблю все солоденьке. Так приємно, дуже-дуже дякую. Так, і за цільними лісовими горішками, це смакота неймовірна. Дуже люблю молочний шоколад із цілим лісовим горіхом. Оце з мигдалем, з цілим, із цілими горішками лісовими. Це просто самий найкращий шоколад, який тільки може бути. Так, а це маркерочки, так? Ось такі гарнючі, красивучі. І головне, з сніжиночкою. <laughs> Ой, Надійко, Надійко, це ти мене потішила. Такі патріотичні кольори і ось такі новорічні. Боже, як гарно. Оце буду в'язати шапочку на своїх новесеньких спицях, які мені Миколайчик подарував, так? І буду користуватися маркерочками і ниточкою, яку подарувала Надієчка. Ну, Надійко, зробила ти мій день, не тільки день, мабуть, а тиждень. Ой, дуже приємно. Ну, слова губляться. Потім виключу камеру, да, і згадаю все, що хотіла б сказати, мабуть, все, що потрібно було б сказати. Зараз просто купа емоцій. <laughs> Надієчко, я вже за кадром почитала твої побажання мені, привітання. Хочу побажати тобі і твоїй родині у 2023 році всього тільки самого най-найкращого. Нехай цей рік принесе нам мир, нам всім принесе мир. Нехай в твоїй родині завжди панують злагода, добробут, щоб завжди було тепло, затишно, щоб всі рідні завжди були поруч, щоб були вірні друзі, які завжди підтримають, завжди допоможуть.
Нехай радість, яку подарувала ти мені, завжди приходить до тебе кожного дня, кожної хвилини, нехай сповнює твоє життя приємними моментами, приємними емоціями. І кожне твоє бажання, яке ти загадаєш у новорічну ніч, нехай воно обов'язково здійсниться. Дуже-дуже дякую тобі. Ну, не можу передати всіх емоцій, які зараз <laughs> мною опанували. І думаю, ти розумієш, наскільки це приємно, наскільки це радісно, наскільки, ну, це просто не можна передати словами. Дякую тобі ще раз. Всім глядачам хочу побажати, щоб ви якомога частіше отримували такі приємні емоції, які зараз отримала я. Нехай якомога частіше в вашому житті трапляються дива, і нехай ваші свята будуть справді казковими. Ми цього заслужили. Прощаюся з вами. До нових зустрічей!